О, світ, який ти <laughs> невдячний. За один день ти вичавив мене як лимон. Ні, послухай, я дуже сильна. Правда? Я з тих, хто не здається. І в скільки б ям по дорозі я не, пода... не падала, я не зупинюсь, поки не доб'юся свого. Але це вже занадто. Бувають дні, коли все проти тебе. Просто все. Навіть обід пересолений, навіть випадково натиснула на ліфті не п'ятий, а шостий поверх. Ти просто не там, де треба. А знаєш, що найбільше дратує, коли кажуть: зупинись і спробуй завтра. Легко сказати, коли ти так само не пережив за цей день більше десяти невдач. Але так, дуже дякую за пораду. Ні, послухай, це не злість на інших, звісно, це спроба підбадьорити, це злість на світ, наче він часами намагається побавитися нами як котиками. Наче хочеться сказати: хей там зверху, може вистачить? І в такі дні, в темпі, в роботі ти почуваєшся нормально, все ніби йде погано, але фізично я пораюся. І нічого страшного. А, але коли зупиняєшся, о, ось тут починається. Як же це вже набридло. І я так втомилася. Досить. Це стан, коли ти реально відчуваєш перенавантаження. Я буду матюкатися, кричати, злитися, ненавидіти весь світ, але лише тому, що я знаю, що мої емоції не можуть залишатися в мені, бо якщо вони не вийдуть у потрібний момент, бубух, бомба вибухне. Реально. І от зараз, коли я виговорилась, я зроблю собі неймовірно смачний банановий шейк. Куплю тістечко, увімкну улюблений серіал і просто забуду про все, про все, що мені треба робити до завтра. Я буду просто вимкнена. Можливо, саме цього від мене хотів світ. Можливо, це і, бул, і були прохання, типу, ну зупинись хоч на хвилинку. Можливо, сьогодні мені це все було не потрібно, але я скажу так. Я зробила і зроблю від себе максимум, щоб знати, я рухалась вперед. Це був не просто втрачений час. Він запам'ятається як важкий, але продуктивний. У цьому і є цінність часу. Він вчить бути в моменті. Можливо, досить жорстко, але дуже дієво.
Якщо правильно сприйняти день, свій стан, емоції та ритм, навіть цей день можна цінувати за впертість і гордість за те, що ти така умнічка. <laughs>